Друзі, подивіться, яка краса. Приплив я до берегу знову. Ще рибалка не почалася. Як не приїхати на риболовлю, не виїхати. Сидів, сидів вдома, та ні, поїду. Везде все ровно, метр 50, метр 40, а тут раз і такий спуск на 2 метри. Невеличка вчепилася у нас красуня. Така вже, знаєте, бойка. Фу. Погуляй, погуляй. Ого! Це риба. Друзяка, давай. Пливи. Опа. Диви, ще атакував мої, блін, моїх щучок. А? Засранець. Друзі, вітаю вас на своєму каналі, на каналі Дом Рибака у Вови. Сьогодні у нас рибалочка, таке глухозим'я, але без льоду у нас зима. Сьогодні у мене рибалочка буде з діпером, такий мій помічник. Це саме те, що треба зараз в глухозим'я. Найти рибку якусь буде важко, але щось спробуємо сьогодні. Так, взяв я сьогодні з собою планшет. Телефон у мене для зйомки, а планшет такий буде у мене для ехолоту. Отак от такий телевізор поставимо. Зараз підключаємо діпер і будемо плавати, дивитися якісь перепади, бровки, знайдемо плотву і біля плотви, біля мілкої риби будемо обкидати ту територію. От якось так будемо шукати. Тільки відкрив і тільки що Energy поставив лайк. Дякую, друже, за лайки. І з вас підписочка і лайк, будь ласка, TikTok, Facebook, Instagram і YouTubeчик. Підпишіться і поставте лайкос. Так, а це у нас не Bluetooth, а Wi-Fi же ж, да? Ну да. Wi-Fi. Це я вам покажу, як закривається діпер. Береться оця міточка, бачите, така міточка. І от там, де верхня кришка, ідуть риски такі. І отут є пазик. Ось. Отак, бачите, не стає по різьбі.
Отут ось отак стає. Оцей пазик повинен бути зліва від кришки, від цих рисок. І тоді ви закручуєте, дивіться, і дотягуєте, і воно ровно стає риска до риски. От як треба закривати діпер, бачите? І ще раз показую. Відкручуєте. Берете оцю риску біля рисочок, біля рисочок. Запам'ятали? Зліва від верхньої кришки, отак, якщо дивитися. І закручуємо. І у вас завжди воно буде прилягати іменно в тому місці, де треба. От там, де риска до риски. Отак треба закривати діпер. Все, кидаємо його в воду і вводимо пароль. О, дивіться, яка брова у нас, який спуск іде. Було 1,4, стало 2,0. Ось такий у нас бровочка отака. Везде все ровно, метр 50, метр 40, а тут раз, і такий спуск на 2 метри. Йдемо повільно, тому що у нас хвиля і дно показує, бачите, зеленим кольором таким. Це йде, ну, сбой по волне, волна із-за волны, коротше. Якщо його занурити в воду, діпер, а не плаваючи, щоб він був зверху, то буде показувати чітко, класно. На дні рибка, бачите? Так, і поки ми стоїмо, нажимаємо на корабль і пауза. Все, ми виключили діпер, режим енергозбереження написано. Все. Закриваємо сумочку, щоб туди не попадала влага. І у нас, в принципі, все. Тепер достаємо снастюху свою. Так, ну для рибалочки у мене, ви знаєте, всі фаворит X1. Поки що я не бачу щось друге покупати. Буде у мене човник, хочу собі придбати. Буде човник, буде Лоуренс якийсь двохлучовий, цей боковий з боковими лучами. Будемо прикупати якісь спінінги і щось ловити, тестувати. Друзі, хочете прикол? Дивіться, ручки немає. Купив новий чехол і для спінінгу. І там в чехлі, получається, я відкрутив ручку і положив боковий карман. А машина знаходиться, ну, дуже-дуже далеко. Вон, подивіться, де машина в мене знаходиться. Вон. Стоїть на берегу. Я не знаю. Метрів 700. Ну, слава Богу, я не поплив вон туди. Чи он туди, де лід. А, там лід навіть стоїть, бачите? Там льод стоїть, а?
О, видно льод. Як не приїхати на риболовлю, не виїхати? Сидів, сидів вдома, та ні, поїду. Короче, от навіщо я плив назад оці 700-800 метрів. Тому що забув таку ручку. Так, прокидав я отакий воблер від Джексона. Прикольний, класний. Але ж ніфіга на нього не клює. Щучка, о! Невеличка. Невеличечка щучка єсть. Невеличка. Вчепилася у нас красуня. Подивіться. І вчепилася вона біля камишу. От просто пропливав біля камишу і чую тук-тук-тук, удар. І єсть. Єсть. На тролінг плив на нові місця, а вона все-таки тут є, бачите? Отакий атом 18 грамів, а 14 грамів від Fishing Roy. Давайте зараз закинемо і попливемо понад камишом. А що робити? Будемо плавати ще. Хоч і засипає, сніг такий лупаша, що це просто, блін. На Новий рік такий сніг вся Україна чекала. Але ж тільки був на Западній Україні. Да, і тут бровочка, я ж тут пропливав, тут бровка йде. Пам'ятаєте, я вам казав, перша бровка, ото 1,4 і 2 метра. Оце я почав підійматися на 1,4 і клювання. Одразу клювання. Друзі, подивіться, який сніг іде. Це капець. Це просто в мене в лодці вже куча-куча снігу. Лопатой такий йде здоровенний. Ну подивіться, як будто хлоп'я якісь падають, а? Просто, блін, це неперевершено. Дуже красиво, дуже класно. Клас. Я просто, просто в захваті, дивіться. Капець. Ще щучка, блін, прокльовує. Ну, блін, та ти що? Офігеть. Ну що, давайте плить далі. Клювання, друзі, клювання. Єсть. В оцій заводі щучка єсть. І зійшла! Зійшла! Блін, зійшла. А була. Давайте обкидаємо зараз цю заводь. Блін, зійшла, ну була крупніше. Крупніше була.
Есть! Есть! В цій заводі повно риби, просто повно, друзі. Не передать, як отрабатує спіннинг, ну він є, рибка є. О! А це така вже, знаєте, бойка. Фу. Погуляй, погуляй. Малышка. О. Иди сюда. Фу. Опа. Ого. Це риба. Це риба. Друзі. Це хороша риба. Блін, оце бахнуло, блін. Аж лодка застопорилася, блін, капець. Фрикціончик почав працювати, блін. Фу. Оце риба. Оце риба. На чистому, блін. А, мабуть, я її забагрив. Когось забагрив. Чи вона запуталась, чи що, ну непонятно. Ні, дави, дави. А, багранув, бачите. Чисто забагрив. Стояла бідолага. Оба. Щупачок такий. Ого. Друзяка, давай. Пливи. Оба.
Диви, ще атакував мої, блін, моїх щучок. А? Засранець. Фух. А я вже думав, блін, величезна якась щука. Якийсь уже трофей цього року.
Кажуть, що на цьому, та на цьому, оце що ми ну, зробили з завода на Войновці.
Ага.
Вроді би там бере. Ну я, ну кажуть, ну я там сам лічно не був.
Щучка. Друзі, ось така рибалочка в мене була. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Рибалив я в Олександрії на Войновці. Щучка прокльовувала, я сам був в шоці, здивований. Приїхав я в 12 годині, в 2:30 у мене вже було штуки 4 клювання. Із них 2 штуки я взяв. Одну забагрив, відпустив. Ну, дві штучки взяв, то мені досить буде. Пишіть коментарі знизу. Вподобайку ставте, якщо сподобалося це відео, а я вважаю, воно сподобалося вам. Все, всім ні хвоста, ні чешуї, мирного неба, пока-пока.